Квартира подружжя Клубанів із Харкова нагадує міні-цех. Вдома виготовляють розвиваючі ігри, друкують їх на 3D-принтері, розповідає Ксенія Клубань.
Для мене особисто, як дизайнера, це прям таке вау, я можу створити те, що я хочу, максимально ефективне, щоб воно було тактильне. Цей чухастер, якого ми зробили для нової гри, із нового соціального напрямку, ігри для самоідентифікації наших дітей, він об'ємний і тактильний. Тобто він не друкується рівним слоєм, він друкується такою тактильною історією для того, щоб дітки, коли його чіпали, по-перше, схватка буде краще і він не буде вислизати, а по-друге, активізується більш сенсорних моментів на кончиках пальчика.
У роботі використовують екологічний пластик, біополімер.
Запустимо принтер. Виберемо, що будемо друкувати. Наприклад, до гри «Різдвяна історія». Заправимо пластик.
У Харкові теж виготовляли іграшки. Суспільному Ксенія Клубань показує фото району Салтівка. Серед вигорілих будівель і приміщення їхнього сімейного виробництва. Бізнес, який будували протягом 4 років, росіяни знищили вщент на другий день повномасштабного вторгнення, розповідає Ксенія.
Там був прильот, із-за того, що там вже не було людей, там навіть не було кому тушити це все. Чесно кажучи, ми жодного разу не плакали за те, що ми не втратили виробництво, що в нас цього немає, бо нашим завданням на той час було це сховати наших дітей і перевести їх в безпечне місце. Вже після того, як ми прожили в Вінниці півроку, у вересні 22-го року ми задумали, що нам треба робити, бо вже ти трошки освоївся, ти вже живеш в новому приміщенні, і треба якось заробляти кошти.
У Вінниці ж частину необхідного обладнання придбали за власні гроші, решту завдяки міжнародним грантам, каже Дмитро Клубань.
Це принтер, який ми придбали за грантові кошти завдяки МОМ. Ми на ньому друкуємо пакування, картки, карткові ігри, багато нової продукції.
За останні півтора року ми виграли десь більше мільйона гривень інвестицій, але це не тільки фінансові інвестиції на обладнання, але ще і інформаційні інвестиції в такому на навчання. Ми виграли декілька міжнародних проєктів, представляли Україну від ООН «Жінки», одна з двох делегатів. Я їздила в Таллін, представляла Україну на конгресі інвесторів.
Фігури та елементи розвиваючих ігор Ксенія промальовує на планшеті.
Ми робимо елемент, який ми потім будемо робити об'ємним.
І промальовуємо окремі історії з ним, щоб бачити, як воно буде виглядати. Це вид збоку, щоб розуміти, де буде об'єм.
Потім на роздрукованих фігурках власноруч пензликом домальовує деталі.
Очки, носик, навіть робимо окремі такі зірочки в очах, щоб вони здавалися такі дуже живими.
Крім іграшок, пазлів та фігурок, розробили і серію ігор, які допомагають дітям вивчати історію та культуру України.
Це буде тактильне лото з об'ємними фігурами з нашої вишиванки, бо кожна вишиванка має свій узорчик, кожен малюночок має за собою якусь суть. І коли дитина складає, вона нібито от як вишивальниця накладає оцей узор і накладає цю ідентичність. І це ігри із інклюзивною освітою, тому що дитина, яка погано бачить, вона так само тактильно викладає цей візерунок, і вона так само тактильно може відчути оцей шлях історії, культури України, який вкладений в ці візерунки.
Ігри розробляють у співпраці з логопедами та нейропсихологами. На тепер є 37 штук. Також родина Клубанів створила соціальний проєкт під назвою «Герої наших казок». Зібрали 60 історій українських захисників, які дістали поранення на війні.
Будуть друкуватись окремі відкритки. З одного боку буде малюнок цього героя-персонажа, з іншого QR-код з посиланням на сайт. Так само на сайті будуть вказані окремі посилання, як спілкуватися з військовими, як спілкуватися з людьми з інвалідністю.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.